Радує земля, небеса голосять ангельські слова, пастирі звіщають Рождество Христа. Місті Вифлеємі зійшов із небес, цар неба і землі, спасти нарід весь. Місті Вифлеємі зійшов із небес, цар неба і землі, спасти нарід весь. Марія пречиста його сповела, миленько, тихенько йому промовля. Спи, сину маленький, для нас дорогий, для світу цілого, для усіх людей. Спи, сину маленький, для нас дорогий, для світу цілого, для усіх людей. І мирне село, і радость спіши, малому дитятку честь поклін сложи. І щиро з любов'ю привітаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас. І щиро з любов'ю привітаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас. Ось і Новий рік, і Різдво Христове. Всі зустріли люди, тож нехай цей рік для вас всіх щасливим буде. Хай вам сняться мрії, сни, тільки всі хороші. Хай здоров'я, перемога з нами буде, а за ним і гроші. Хай нестачі і незгоди ваші оселі обминають, щастя, радість і любов нас не покидають. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ми нагороджуємо подякою народний аматорський фольклорний ансамбль «Берездівчанка», керівник Михайло Іваницький.
Ой, ішла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, в світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала. Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітили, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, наші дари гарні нові, в новім році для обнови.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть році нові, мир і щастя ваші домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякуємо і нагороджуємо подякою аматорський колектив «Мальви». Запрошуємо театральну студію «Голос» Народного дому міста Винники. Ангеліна Барановська.